Питання посилення протиповітряної та протиракетної оборони для України стає вкрай актуальним.
И об этом тоже нужно говорить.
На тлі цього з'явилася цікава інформація про те, що Ізраїль буде знімати з бойового чергування комплекси «Петріот». Зокрема, у цієї країни є 4 батареї цієї системи. Зараз низка інформаційних видань повідомляють про те, що, ймовірно, ці системи через деякий час можуть опинитись в Україні. Скоріше за все буде реалізований варіант, коли Сполучені Штати ці комплекси викуплять у Ізраїля, а потім передадуть Україні. Варто нагадати, що сьогодні Україна уже має 3 комплекси «Петріот». Наші політичні та дипломатичні керівники повідомили про те, що Україні потрібно ще 7 таких систем. І зараз про це ведуться перемовини. Ну а країни, які не можуть передати ці системи Україні, можуть поділитись з нами ракетами до цих систем.
Наразі ми чуємо від наших партнерів вимогу, щоб західна зброя, яку отримує Україна, не била по цілях за межами України.
Good requirements that weapon provided Ukraine should not be fired outside of Ukrainian territory. Do you see that this approach is changing?
Ви бачите, що цей підхід змінюється?
It could change, and there are countries that have provided those weapons without conditions to Ukraine.
Він може змінитися, але вже зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень.
Справді?
Correct.
Абсолютно.
And there is, I mean, not everything is said aloud, and better that it's not said aloud in certain times, but that there is effect on the battlefield.
Звісно, не все оголошується публічно, і навіть краще не говорити це вголос до певного часу. Головне – вплив на полі бою, бо тут є вибір, чи говорити про щось голосно, чи просто робити те, що треба.
Indeed, there are various
Міжнародне право не забороняє, але є таке питання, як ядерна держава Росія. Так, і тому політика Сполучених Штатів Америки і наших західних партнерів завжди полягала в тому, що не використовувати і не надавати далекобійну зброю. Вони майже нікому не надають далекобійну зброю, особливо коли це стосується ядерної держави. Наприклад, Тайваню дають все, Петріоти, там F-35 і так далі, але ракети не дають. Не дають. Ракети вони роблять самі, як і Південна Корея, як і Японія роблять. Чому? Тому що логіка Сполучених Штатів Америки наступна, що, наприклад, уряд Тайваню, який би там не був, ну, може взяти, наприклад, взяти томагавками і довбанути по Пекіну, так, для того, щоб втягнути просто США, щоб їх захищали. Тому немає, я поки, ну, я вважаю, це мало ймовірне все ж таки, чи буде воно, чи не буде, чим там буде бити і так далі. Тому що, знаєте, міжнародне право то є, але є нюанси, як в тому анекдоті. Це раз, і по-друге, у нас війни та не оголошено. Росія ж не оголошувала війни України. Знову таки з питань, з міркувань міжнародного права. Тому що якщо вони оголошують війну, то тоді вони позбавляються права вето на деякі питання в ООН.
В Радбезі.
Радбезі. Тому вони не оголошують війну. Це вони чітко знають, і тому тут є такі нюанси. Тому я коли побачу цього, тоді так. Але ми повинні розуміти, що по НПЗ це наша зброя. От нашою зброєю Будь ласка, пуляйте куди завгодно. Але теж бачите, який вереск почався, в тому числі.
Ну, Атакамси на Луганщині, це наша територія.
Ні, на Луганщині можна, по Криму можна, там вони це питання не заперечують. Там, да. Стосовно території Росії, так, це українська зброя може бути. Це ж перші прильоти ж були ще по Енгельсу, ще в 22-му році, тоді був коментар і так далі.
Угу.
Але тут гурівці, вони роблять свої, там дрони під їхнім там керуванням, вони там беруть заводи, СБУшники теж у них є свої виробництва, як і Сі Бейбі вони це взяли, робили. Вони ж перші залетіли в бухту Севастополя ще в 22-му році. Це взагалі свята святих для росіян, просто в міфології цього. Ми повинні розуміти, що якщо нам надають, все ж таки, ми повинні бачити, що є, і чітко розуміти, що все ж таки політика західних країн, в тому числі Сполучених Штатів Америки, полягає в тому, щоб обережно і оберігати Росію від розпаду. Ми повинні це розуміти. Це не добре, не погано, це така політика. Тому нам так повільно дається зброя. Теж почалися там верески, що не бити по нафтогазовій інфраструктурі, тому що там же ж головне питання було в тому, що дві американські компанії качають нафту через порт Новоросійська. Вони ж з Казахстану їх тащать. Це Екзон і Шеврон. Ми повинні розуміти, що це теж важіль тиску з боку України на Захід в такому випадку. Тобто політика повинна полягати в наступному. Шановні, або ви вирішуєте маленьку проблему, тобто Україна 91 рік, зброя, яка потрібна, прийом в НАТО, списання боргів, або Україна влаштує вам велику проблему у вигляді ударів по нафтогазовій не тільки НПЗ, а й, наприклад, компресорах газогонів і нафтогонів, тому що це в наших інтересах. Те, що у вас там з нафтою там будуть ціни, це ваші проблеми, а не наші проблеми. Наше завдання – перекрити їм реальний експорт, так? Реальний експорт нафти та газу в тому числі. Добитися того, щоб відбувався дезінтеграційні процеси їхньої економіки, бо це порушення їхньої сутності Росії, можливості Москви викачувати ресурси з регіонів. Коли ця система буде порушена, тоді, от ми часто говоримо, коли може статися розпад Росії. Я ж говорю, я не вірю в цю лірику про визвольні рухи, все це, їх немає там ніяких рухів і немає там ніяких, ну, окрім Північного Кавказу, так, теоретично. А от порушення самої сутності російської економіки може призвести до таких наслідків. А для цього потрібна власна зброя, збільшувати оборонне замовлення. Я бачу, воно зброярі досі скаржаться, що ми можемо більше випускати. Немає довгострокових контрактів, щоб ми могли робити. Немає фінансування, хоча гроші можна знайти, було б тільки бажання. От, наприклад, я пам'ятаю, у 2021 році Укравтодор Він випустив облігації. Державний Укрексімбанк викупив ці облігації, уряд надав гарантії, і Національний банк видав рефінансування під ці облігації. Тобто тоді було можна зробити. А зараз в чому питання? Чому Національний банк і державні банки удають, що начебто такого не існує? 100 мільярдів поспокійно можна вкачати в оборонку, хоч зараз, для того, щоб вони виробляли зброю. Тому що власна зброя – це в тому числі тиск на деякі кола на Заході, які спонукають Україну теж до капітуляції в різний спосіб, розмовами, що там давайте там отак, от починається ця свистопляска в Конгресі, тому один на одного показують, що ми тут не знаємо. Ну, бачите, як почалися удари по території Росії, щось одразу швидко почалося вирішувати. І зброя там виявила вже в Європі, і все інше. Тобто ми повинні розуміти чіткі речі, що активність України в першу чергу і власна зброя – це в першу чергу вплив, це можливість вести війну як Україні вигідно, а не в такому темпі, коли там нам по крапельках видають зброю для того, щоб там стримувати, не стримувати росіян, там ескалації, щось побоюючись і не побоюючись ескалації. Це нас не повинно цікавити, ми повинні розуміти, що Україна може виграти тільки в асиметричній війні. Для цього потрібне перенесення війни на територію Російської Федерації, бо по-іншому, ну, у них більше ресурсів. Скільки б ми сюди, наприклад, не провели мобілізацію, ну, у них все рівно більше людей. Все рівно вони можуть клепати зброю, так? У них все рівно є гроші, тому що багато західних компаній не вийшло з ринку. Або от буквально вчора Мінфін Сполучених Штатів Америки зняв обмеження щодо банків, які можуть проводити енергетичні розрахунки. Це ще раз говорить, що це подвійна теж політика ведеться стосовно України. Тому Україна повинна сказати: добре, якщо от знімаєте санкції, тоді взагалі не буде ніякого експорту. І це будуть ваші проблеми, а не наші проблеми. Тоді постачайте нам достатньої кількості зброю для оборони і виробництва, тобто власне виробництво, ще раз, от знаєте, коли там президент нещодавно говорив, от там Богдани почали по 10 штук на місяць робитися, так? Добре, що президент опікується цим, але це ще більше повинно бути, тому що уряд не забезпечив страхування підприємств ВПК, уряд не забезпечив, ну, якщо прилітає ракета, ніхто не компенсує цим підприємствам збитки. Якщо ви не дозволяєте, ну принаймні не забезпечуєте довгострокові контракти, то дайте можливість експортувати зброю, яку можуть виробляти наші підприємства. Тому що коли вони будуть постійно працювати і будуть дешевше, в тому числі виробництва, так, можна і на внутрішній ринок, і на зовнішній, завозити валюту, інтегруватися в західний ВПК. От що треба робити, а не робити. Тобто зброя – це національна ідея повинна бути українців. Це може переламати хід війни, зробити game changer.